Юлія Мамренко вчителькою англійської мови працює одинадцять років. Останні три, говорить, хотіла пройти сертифікацію. Така змога з'явилась цьогоріч.
Гарна можливість для саморозвитку, вдосконалення, кар'єрного якогось певного зростання.
Втретє на сертифікацію зареєструвалась вчителька початкових класів Марина Сергієнко. Каже, надихнув успішний досвід двох попередніх сертифікацій.
По-друге, оцінити свої позитивні і негативні сторони, свої сильні і слабкі сторони в педагогічній діяльності. По-третє, почути думку незалежних експертів, які є вчителями, практиками України. По-четверте, це додаткова надбавка до заробітної плати впродовж трьох років у розмірі двадцять відсотків.
Цьогоріч, окрім вчителів початкової школи української мови, математики та історії, сертифікуватися можуть вчителі англійської мови. Кожна область має свою квоту, яку визначає Міністерство освіти, пояснила начальниця обласного управління служби якості освіти Лілія СИНЧУК.
Для нашої області, для вчителів початкових класів квота сорок осіб. І я хочу зазначити, що в період реєстрації саме ця квота була вибрана. Для вчителів української мови квота двадцять чотири особи. На жаль, на період реєстрації квота не була вибрана, зареєструвалися всього шість осіб. Для вчителів математики була квота двадцять шість осіб, зареєструвалися шістнадцять осіб. Для вчителів історії також двадцять шість осіб, зареєструвалися чотирнадцять осіб. Для вчителів іноземної мови, а саме англійської, чотирнадцять осіб, і всі сто відсотків ця квота була вибрана.
Говорить, сертифікацію в Україні запровадили з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Відтоді на Кіровоградщині сертифікувався сто вісімдесят один вчитель.
Сертифікація – це зовнішнє оцінювання діяльності педагогічного працівника, яке здійснюється шляхом незалежного тестування, самооцінювання та вивчення практичного досвіду. Які переваги? Перш за все, це двадцять відсотків доплати протягом дії, терміну дії сертифікату, це три роки. Також і це йде позачергова атестація, де вчитель або підтверджує, або підвищує педагогічну категорію і підтверджує або здобуває педагогічне звання.
За даними Лілії СИНЧУК, на Кіровоградщині по кількості сертифікованих вчителів лідером є Кропивницький ліцей науковий.
З дві тисячі дев'ятнадцятого року двадцять три особи взяли участь в процесі сертифікації. В дві тисячі двадцять п'ятому році зареєструвалося сім осіб. Когорта вчителів початкових класів – це найбільша когорта людей, це одинадцять осіб, які впродовж цього часу долучалися до сертифікації. А це майже кількісний склад, це майже половина нашої кафедри вчителів початкових класів.
Сертифікація добровільна.
Хто може стати учасником сертифікації? Вчитель, який на момент реєстрації працює за основним місцем відповідно до своєї, своєї спеціальності і працює, має стаж не менше двох років.
Сертифікація складається з трьох етапів. Перший – це зовнішнє оцінювання знань. Для вчителів іноземної мови відбудеться у вересні, для інших – у лютому. Другий етап – це незалежне оцінювання власної педагогічної майстерності, відбудеться у березні-квітні. Третій етап – це вивчення практичного досвіду вчителя, відбудеться у квітні-червні. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.